Друзі, вітаю! Ви на каналі АСА і з вами Максим Колдоба. У вас є земельна ділянка? Тоді це відео для вас. Чи знали ви, що навіть після десяти-двадцяти років після її придбання у вас її можуть відібрати? Прошу вас, додивіться це відео до кінця, і з вас лайк і підписка на наш канал. Сьогодні поговоримо з вами про земельні ділянки. Якщо ви придбали земельну ділянку навіть у двохтисячні роки, ви можете залишитись без неї і в дві тисячі двадцяті. Пару кейсів з нашої практики. Клієнт придбав у дві тисячі п'ятнадцятому році земельну ділянку для будівництва котеджного містечка. До цього у дві тисячі дванадцятому році цю земельну ділянку було відведено продавцю у власність на підставі рішення сільської ради про затвердження проекту землеустрою. Всі документи без виключення при придбанні нашим клієнтам земельної ділянки були в порядку. Натомість у дві тисячі двадцятому році місцева прокуратура, отримавши висновок профільного інституту про те, що на частину вказаної земельної ділянки накладається прибережна захисна смуга, вирішила, що спірна земельна ділянка віднесена до земель водного фонду, а в зв'язку з цим не могла бути передана у приватну власність. Як наслідок, судовий спір про визнання рішення сільради про передання земельної ділянки незаконним та витребування її вже у нашого клієнта на користь територіальної громади. Інша аналогічна справа в іншого клієнта, але тільки в цьому разі через десять років після виділення земельної ділянки у власність і через п'ять років після придбання її клієнтам виявилось, що земельна ділянка частково знаходиться в межах лісництва та відноситься до земель лісового фонду. Наслідок аналогічний: позов прокуратури про визнання недійсним рішення сільської ради та витребування земельної ділянки у нашого клієнта на користь територіальної громади. До речі, додатковою проблемою для власників земельних ділянок в подібних спорах є те, що пропуск строку позовної давності в таких спорах практично не застосовується, а отже, прокуратура може звернутися до них і через двадцять років. Так що ж необхідно перевіряти? Я зараз не буду розповідати, як перевірити продавця, а також історію зміни власника земельної ділянки. Про це все я розповідав в своїх попередніх відео, які ви можете подивитись на каналі. Сьогодні акцентую вашу увагу на тому, як перевіряти процес створення земельної ділянки та перше передання земельної ділянки у власність від територіальної громади, оскільки зазвичай проблеми кроються саме там. Отже, спочатку, яким чином земельна ділянка відводилась у власність. Кажу відводилась в минулому часі, оскільки зараз діючим законодавством України встановлено інший порядок, а проблеми зазвичай виникають із земельними ділянками, які були відведені, передані у власність набагато раніше. Земельна ділянка передавалась у власність органам місцевого самоврядування, це міська, сільська рада тощо, на підставі проекту землеустрою щодо відведення такої земельної ділянки. Особа, яка була зацікавлена в отриманні земельної ділянки у власність, зверталась до відповідного органу місцевого самоврядування з проханням надати їй дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення її у власність.
Орган місцевого самоврядування надавав такий дозвіл, і після цього особа за допомогою сертифікованих організацій розробляла проєкт землеустрою, який погоджувався з всіма уповноваженими органами, це і земельні ресурси, і агентство водних та лісових ресурсів та інші органи, та надавала цей проєкт на затвердження знову до органу місцевого самоврядування. І саме після затвердження проєкту в О М С земельна ділянка передавалась у власність цій особі. Так ось, основна проблема завжди криється саме в проєкті землеустрою, оскільки дуже часті випадки, коли проєкт був розроблений неповно, або не було відповідних погоджень, або розробниками умисно закривали очі на ті факти, що земельна ділянка частково накладається на землі лісового чи водного фонду та багато інших проблем. Отже, для того, щоб бути спокійним при придбанні земельної ділянки та не потрапити в ситуацію, коли до вас прийде прокуратура через десять років, в обов'язковому порядку перед придбанням запитуйте та аналізуйте проєкт землеустрою, на підставі якого ця земельна ділянка була сформована та відведена у власність. А ще краще надайте цей проєкт відповідним спеціалістам, щоб вони могли його проаналізувати. Ну і звісно, перевіряйте додатково все те, що я вказував в попередніх випусках. Дякую, друзі, що додивились до кінця. З вас лайк та підписка на наш канал. І всім вдалих покупок!